Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Сьогодні, дорогі во Христі брати і сестри, ми вкотре дочекалися святочного недільного дня, спішимо за покликом Святої Матері Церкви наповнити наші святі храми своєю присутністю, своєю молитвою. І кожен своїм проханням приходить, але за кожним богослужінням ми чуємо те місце Святого Письма, яке належить читати у визначений уставом день. Сьогодні ми чули про ту чудесну подію, яка відбулася в житті Христа Спасителя перед тим, як він мав кликати своїх учнів на апостольське служіння. Він уже ходив неодноразово біля цього Генісарецького озера, і ось сьогодні там теж проходить, ми чуємо ці слова, і бере один із човнів, а був це човен майбутнього первоверховного апостола Павла, він що тоді називався Савлом. І ось він відпливає трошки на озеро, сідає і звідти повчає народ. Ну, ми самі повинні усвідомлювати, що робиться це з практичної сторони. Так само, як і той, хто говорить, щоб його всі чули, як і ми, священики святого Амвону, або ви могли мати можливість спостерігати по інших церквах, є так звана казаниця, де виходить священник, проповідник і звідти звертається до народу. Це робиться з практичної сторони, щоб усі бачили проповідника і всі його чули. Так само і Христос Спаситель користується оцим човном майбутнього свого апостола Петра, відпливає трошки далі, сідає там і звідти повчає навчати народ. Звичайно, до нас не, не дійшла та наука Христа Спасителя, про що саме була там мова, але ми усвідомлюємо, що кожне слово Христа Спасителя – це безцінний скарб. Але нас цікавить те, що до нас дійшло, а все те, що до нас дійшло, це надзвичайно важливо. Після того, як Господь почав, завершив свою проповідь, своє повчання, він наказує Симонові, щоб той знову взяв ті самі сіті, які вже почистив, і знову відплив на глибину і закинув їх знову. Але перед цим була така дуже клопітка ніч у цих галилейських ще тоді рибалок, роботяг. Вони мали такий свій промисел, вони ловили рибу. І це був їхній прожиток. І ось вони, якби ми зараз сказали в народі, зуби на цьому з'їли. Вони знали, що, де і як робити. Уночі ніхто рибу не полохає, її краще ловити вночі. І ось вони цілу ніч, як каже євангелист, вони трудилися, але нічого не спіймали. Буває так і у нас, дорогі во Христі брати і сестри, що ми ніби трудимося, фізично ми втомилися, але нічого ми не зробили. І зараз ми зрозуміємо, чому таке відбувається. І оце повеління Христа Спасителя, звернене до апостола Петра, він би, що міг би поступити він, як? Так і кожна людина, кожен із нас міг би не послухати, міг би сказати, ну що ти говориш, ми тільки повернулися, ми цілу ніч трудилися, ми нічого не спіймали.
Що ти, що ти кажеш? Але що він, що робить апостол Петро? Ми знаємо, що е, знавці Святого Письма говорять про те, що він був дуже імпульсивний, він мав такий емоційний характер, і дуже часто в нього дії випереджували слова. Але в цьому місці Святого Письма він проявляє своє смирення, покору і послух. Він каже наставнику: цілу ніч ми трудилися і нічого не спіймали, чи не знав цього Господь? Звичайно, він, будучи всезнаючим Богом, і це знав. Але каже, за твоїм словом закину сіті. Вони знову відправляються на глибінь, закидають сіті, і ось велике чудо. Тягнуть у ці сіті, у них повно риби, так що не тільки їхній човен наповнився, а вони кивнули до своїх співбратів, а були це теж майбутні апостоли Яків та Іоанн, сини Зеведея, якими Господь потім в подальшому назве їх синами грому, бо їхня Євангелія немовби грім прогримить по всьому світі, будуть такими благовісниками. І ось навіть і їхній човен наповнюється, наповнюється настільки, що починає тонути. І ось реакція апостола Петра на це чудо. Він припадає до ніг Христа Спасителя і каже: «Вийди від мене, Господи, бо я людина грішна». Отака нормальна реакція на чудо. Бо ми, сучасні християни, дорогі во Христі брати і сестри, ми взагалі-то би хотіли чудес. Ми такі люди, знаєте, імпульсивні, ми шукаємо щось такого. І коли ми чуємо, що десь щось відбулося, ми туди спішимо, хочемо цим поділитися, а тим більше живемо у такий вік соціальних мереж, що це розлітається в одну мить, вже всі про це знають. Але що, проходить час, і ми, що наша віра збагатилася настільки, що ми вже покинули, як апостоли, усе, свій дім, будинок, майно і все надбане, і пішли за Христом? Ні, ми так не поступаємо. Тому, знаєте, не потрібно в нашому сучасному суспільстві шукати чудес, потрібно жити праведним життям, і Господь буде з нами. Що важливо дуже ще збагнути з цього місця Святого Письма. Що бачимо, коли людина працює і там нема Бога у цій праці людини. Коли людина забуває перед працею чи будь-якою своєю справою помолитися, закликати Боже благословення на свою працю, вона не знає, як вона поведеться. А оскільки ми християни, то ми мали оце завжди робити, просити, молитва перед роботою, як вона, ми маємо і перед їжею, і після неї, так само і після роботи. Коли вона благочестиво робиться, успішно завершилася, маємо дякувати Богові за це. І ось про це повинні завжди пам'ятати. Коли не було з ними Бога, праця була марна, а коли з ними був Бог, Господь благословив їх, і вони зловили таке величезне число риб.
Взагалі, біблеїсти або ті, хто вивчає Слово Боже, вони порахували навіть і знайшли ту кількість риби, і кажуть вони, що там було сто п'ятдесят три риби. Чому таке число? Ну, ми маємо тільки декілька припущень, як кажуть вони, що або за числом псалмів, у Давида є сто п'ятдесят псалмів плюс один, щось схоже, або по числу виду риб, які були в цьому Генісарецькому озері. По одному із виду до оцих сіті попали. І Господь, будучи творцем усього, він немовби повеліває і цьому творінню, рибі, наповнити оці сіті. І, звичайно, не тільки людина, а й кожна тварина, вона повеліває, вона спішить виконати волю свого небесного Творця, і вона наповнює ці сіті. І, звичайно, дорогі во Христі брати і сестри, ми теж, знаєте, коли Господь звершив оце чудо, оце, оці слова апостола Петра, так само і Господь відчув їхній переляк, здивування від цього, що відбулося, і він каже апостолу Петру: не бійся, від сьогодні будеш ловити людей. І оце ловитва людей покладена не тільки на апостолів, на нас, їхніх спадкоємців, священників, єпископів, ті, які би теж мали сіті і мали ловити вас в євангельській сіті Слова Божого, які би приводили до кожного для спасіння. Але ця місія покладена не тільки на нас, а й на кожного, хто себе називає християнином. Можливо, не кожен має такі великі сіті, де би міг зловити чимало риби. Знаємо, що після е, першої проповіді апостола Петра, е, то навернулося до е, християнства е, більше три тисячі народу. О, які сіті має апостол, яке велике, яку велику силу має його слово. Так само і ми, знаєте, один священник собі, я нагадую, говорив, каже, можливо, я не маю сітей, але я маю вудочку. І десь закину одного, витягну з темряви до світла. Як би було добре, щоб хоча б одну людину, не тільки ми, священники, а й кожен, хто називає себе християнином, привів до Христа, до віри в істинного Бога. Це би було записано нам у книгу праведності і покорило наших багато гріхів. Дуже часто буває так, що ну, зараз ми дітей хрестимо вже, знаєте, в малолітньому віці, і вони там бачать християнське зростання, молитву матері і батька, сподіваємося, що це є, і дитина змалку вже приводить, привчається до християнства. Але хто приходить до цієї віри десь там у зрілому житті, то нам потрібно обов'язково пам'ятати тих людей, які сказали нам правильні слова, які, можливо, у час нашого відчаю або упадку допомогли нам встати і сказали, що молитвою, вірою ти можеш це подолати з допомогою Божою. І ми, коли прислухалися до цих слів, почали ходити до церкви, і так нам добре у цих наших святих храмах. Тут ми забуваємо про час, про все забуваємо і стремимося такої духовної радості наповнитися. Тому за цих людей потрібно теж сьогодні молитися, бо вони нам у цьому наміренні допомогли. Я бажаю, дорогі во Христі, брати і сестри, щоб і кожен із вас осягнув спасіння, бо Господь хоче, щоб усі люди спаслися. І каже через одного пророка: не хочу смерті грішника, але щоб усі пішли до пізнання істини і спаслися. Тому і нам, дорогі во Христі, брати і сестри, згадуючи і цю подію чудесного життя Христа Спасителя і його учнів, потрібно теж не шукати, повторюся, чудес, але бути завжди з Богом. Але не тільки казати, що я маю Бога в душі, а дійсно жити християнським праведним життям. Бо дуже часто ми можемо почути, що людина каже, я маю Бога в душі або в серці, але життя її не відповідає цим словам. Не будьмо такими дволичними християнами, а будьмо істинними, такими ревними християнами, яких би Господь полюбив і назвав своїми дітьми. Цього всім вам бажаю. Слава Ісусу Христу!
Слава.